Всім привіт з Одеси. Я на привозі. Сьогодні у нас яке 15 листопада. Хочу вам сьогодні показати, яка продається постільна білизна, пледики, полотенечка, одіяла, покривальця, фартушки. Тут все є у Надійки. Якраз, о, якісь, дивіться, вона отримала якісь ці. Це що, плед чи що? Зараз запитаю, дівчата. А ви поки підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобаєчки. Сьогодні у нас так трошки прохолодно, чути, що десь 2-3 градуса. Сьогодні у нас всі повдягалися, поутеплялися. Зараз щось запитаю. Доброго дня вам! А вас можна ціни узнати і асортимент?
Доброго дня. Да, конечно.
Розкажете, Надюш? О, да, ну давайте.
Ну, начнемо з постелі.
Давайте.
Дивіться, у нас є постілька по 500 гривень, полуторочка, двушечка 550. Є євро 650, сімейний комплектик
Ось слухайте уважно.
з двома пододіяльничками 900 гривень.
Два полуторних пододіяльника, да?
Два, да, кожному по одіялкові буде.
Кожному по одіялу, хто спить під різними.
<laughs> Да. Дивіться, є у нас нове поступлення новорічних комплектів, полуторочка 750 є. Є дитячі комплекти 750 полуторка. Далі у нас є фланелечка.
Так, дивіться, це новорічні. Це кому може на подарунок, дивіться, буде, а ну, якийсь взяти, подивитися, що тут.
Новорічні.
Ось, дивіться, як вони. Новорічна тематика. Йолочки, Діди Морози. Так, це що, 850, полуторка?
Полуторочка теж є.
А тканина що там?
Тканина фланелечка, мягенька, приятно, качественно, плотность 135.
Угу. Так, у вас
Дальше есть у нас двушечки. Двушечки тоже есть новорічні, да, 850 гривень.
новорічні.
Далі йде фланелечка 950 гривень. Євро є 1200 гривень.
Угу. Так, а це мене цікавить, що це за коробка?
Є новорічні. Це велика коробка, це у нас новорічна постільна білизна. Вона дуже тепла.
І пододіяльник, і все, да?
Є і пододіяльничок, і наволочки, і простенька. Дуже класні, новорічні. Є в 10 кольорах.
Угу.
Наволочка тут іде 50 на 70. Вот. 10 кольорів є.
І оце у вас все є в наявності?
Да, все є в наявності.
Так, дивіться, що тут, щоб ви, може, хтось захоче. А, ціну не сказали.
Ціна 2000.
2000. Так, ось розміри, дивіться, ось.
Євро розмір.
Євро. Угу. Так, це якісь...
Новорічні є полотенечка, є банні, є ліцеві, можна і поштучно.
Ну, можна і поштучно взяти, да, я бачу?
Поштучно 250, наборчик 750.
Набор 750.
Є лицеві, є кухонні.
Угу. Так, а ну скажіть номер телефону, як можна замовити.
Номер телефону 097 34 61 847. Надія.
Угу.
Є в нас нове поступлення пледиків, які дуже хотіли всі.
Угу.
І не хватило, але ми їх завезли. Дивіться, це от шиншила кролик.
Це ж оцей кроль, чи що там? Чи що?
Шиншила кролик.
Боже, які вони м'які, які вони класні.
Які вони класні.
Та це капець. Ой, це дуже класні.
Є вот цвітні, є однотонні. 2200 стоять, є шиншила шарпейчик. Теж, дивіться, які чудові, які вони класні.
Дивіться, скільки тут кольорів. Які розміри, скажіть?
Розмір 2 на 2,30.
2 на 2,30.
Великий розмір.
На великий диван або на великий кроватку.
На велику кровать, да. Є пледи на овчинки. Тоже дуже чудові.
А, це трошки друге, да?
Да, на овчинки, ну теж вони супер теплі.
А вона трошки менша ця виходить.
Менша полосочка, шарпейчик, ну дуже супер, супер теплі.
Ось які, дивіться. А ціна яка?
1200.
Цей 1200?
Да.
А, реально?
Ціна дуже хороша.
1200 такі, дивіться. Оце вгорі, оце кольори якраз, да?
Є ще багато, навіть білі є різні кольори.
І білі. А, в общем, треба дзвонити і питати.
Все не поміщається, да.
В них дуже всього багато, все тут просто не поміщається на привозі, да? Так, а це що таке? Тоже якісь це невеличкі.
Це дитячі такі пледики на овчиночки теж дуже чудові.
Боже, які гарні кошенята. На овчині. Яка ціна, Надя?
На овчинки 600 гривень.
600 гривень, дивіться, пледик.
Є, дивіться, і для хлопчика є, і для дівчинки є.
А, вони ще й кольори різні, дивіться. Угу.
Є різні кольори.
Угу.
Є набори полотенечок ще в нас по 500 гривень коробочка.
Угу.
Удобно на подаруночок з ручечкою собі.
Боже, які кольори гарні. Ніжні-ніжні такі. Угу. По 500, да, ви кажете?
Да, по 500. Есть у нас вот такі шарпейчики по 800 гривень.
О.
Легенькі пледики. І недорого.
А розмір?
Розмір 2 на 2,30.
Тоже 2 на 2,30, дивіться, такий шарпейчик.
Да. Тоже є дуже багато, багато є розмірів і да, є кольори.
800 гривень, друзі, 800. І кольори теж є? Тут не всі кольори, да, виходить?
Ні, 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 ні. Дуже багато. Є подушечка на заказ теж.
Так, що за подушечка?
Можна зробити, да, любий, да.
Надпис можна зробити любий, да? І ціна?
Любий надпись, ціна такої подушечки 600 гривень.
І колір тканини можна вибрати.
Колір можна вибрати, да.
Супер, супер.
Аккуратненько.
Так, Надя, я бачу подушки у вас. Чи що це?
Да, подушечки, це подушечки.
Чи це одіяло?
Подушка пух перо.
Ага, і ціна?
Ціна 400 гривень, 450, 70 на 70.
Угу. А ну напишіть, на яких подушках ви спите, які розміри? О, яка вона класна. Це 450, да?
Це 400, 450, 70 на 70.
А, оця.
Здорова подушка.
Які розміри у вас подушок вдома? Бо ми спимо на таких.
Є отакі пледики ще, 1800. Да, 1800.
1800, да?
Ага. Це якийсь молочний. А кольори теж різні?
Є декілька кольорів. Є молочний, є от такий кольор, да.
Є темніший, дивіться.
І отакий колір, сіренький є.
Ага, якийсь рябенький.
Вот, да.
Угу. Так, це в нас що, одіяло?
Є одіялка, у нас є ковдра 4 сезони.
Ковдра.
На закльопочках, да.
Так ось розмір. Мікрофібра.
Дуже чудові, теплі.
Холофайбер. Угу. Ціна яка?
2200.
Угу.
Одіялка пух перо, да.
Пух перо.
Пух перо. Наполовину 50 на 50 іде составчик.
Це до тих подушок, що ми бачили, так?
3,5.
Да?
Да, можна, да.
Яка ціна?
3,5 євро розміри. Двохспалочка 2800.
Угу.
Є такі наборчики.
А, вже з подушечками, да? 50 на 70?
Ні, це наволочки тут.
А, наволочка просто, да?
Наволочки і покривалко. Вони такі, ну, пружки.
Цупкіші такі, да?
Цупкіші, да.
Як ото раніше такі, помню, пледи були, да?
Да, і розмір тут 2,30 на 2,50.
Угу.
І наволочки 50 на 7.
Ого! 2,30 на 2,50. Яка ціна ще раз?
Да, великий розмір. 1500.
1500.
Да.
Який номер телефону, щоб замовити?
097 34 61 847. Шовковий. Оце два кольори залишилось.
А що це таке, Надя, підкажіть? Що це за...
Ой, це одіяло ведмідь ще називається, травка чи ведмідь. Здоровенні, пухкі, м'ягенькі, ковдри такі, упав, укрився і чудово.
Ого. А яка ціна?
Ціна 1600.
1600, і які розміри?
Розміри теж великі, 2 на 2,30.
2 на 2. У вас усе таке <laughs> велике.
Да, всі великих розмірів, да.
Так, а це що за баранчики чи овечки?
Це баранчик, це ж вот эти на овчиночки, оці пледи різних кольорів.
От там, що вгорі ми бачили?
Да.
Оце вони так запаковані будуть, да?
Да.
А, дивіться, на подарунок класно.
Отакі пледики різних кольорів.
1200.
1200, да.
Угу.
Є одіялка колофайбер простенькі.
Це щось 800.
Є 800 гривень такі полуторочки. Полуторні пледики теж на овчиночки. 800 гривень, вони вон в кольорах.
Вгорі, да?
Да, вгорі в кольорах.
Ой, боже, скільки у вас тут всього? Так, ото вгорі 800 гривень. А внизу що це таке?
Внизу це плед, покривало і одіялко.
Це покривало чи що це?
Три в одному. Велюрчик стьоганий. Тут хебешечка, наполнитель.
Угу.
Чудове вообще.
Яка ціна?
1600.
Тоже 2 на 2,30?
Да, великий розмір.
Я угадала. <laughs> Так, і на цю сторону щось таке переливається.
Тут покривалка, вот.
Чи що це? Чи що це таке?
Покривалка, да, покривалка.
Чи це вигоріло?
Ні-ні-ні.
<laughs>
Це покривало з імітацією мрамора.
А, під мрамор? Воно типа переливається, да?
Конечно. Да, воно переливається. Це от бабочка, це от ракушечка така.
А. З одної сторони дивитесь так, а воно буде переливатись, да, потім?
Да.
Під мрамор.
Да, 1300.
Так, ціна 1300. Угу.
Є подушечки такі, є такі, можна замовити собі з іменем, з надписью любой, 200 гривень.
Угу. 200 гривень і тканину можна, да, вибрати?
Да. Да.
Так, а як вам писати, ви підкажете, який колір є, як от вибрати тканину?
Ну, це вже треба дзвонити і дзвонити, да, я підскажу все.
Дзвонити, ви підкажете все, да. А ця травка скільки коштує?
Травка 200 гривень, така подушечка чудова.
Тоже 200 гривень.
Да.
Ось такі яскраві, яскраві.
Маленькі.
Так, що тут у вас ще, боже?
Тут у нас постельки есть тоже евро, фланелечка, сатинчик есть однотонный у нас 1200, да.
Це однотонні все, да? А, дивіться, хто любить однотонне, теж є. Кольори такі прикольні теж. І сірий, і бежевий, і молочний, голубенький.
І полотенечко у нас.
А, у вас ще й полотенець дуже багато, дивіться.
Да, Узбекистан. Дуже класне качество.
Узбекистан. Це, мабуть, баня, да, і для лиця.
Да, можна робити комплектики, баня, лице.
Угу. А так воно йде запаковане, да?
Да. Ну, це їх тут по 5 штук в упаковочці.
А, по 5 штук.
Ну,
Угу. Так, покажу вам, які є кольори, дивіться. Ось все є. Угу. А це трошки менше, це що?
це теж лицеве йде, 150 гривень. Таке полотенечко, це Турція.
Це Турція вже.
Це, да.
Угу.
Є для рук 120 гривень узбекистанчик.
А це що ще?
Новорічні є, вот, по 100 гривень лицеве, вот, є різні кольори.
Боже, дивіться, скільки їх тут всіх багато. Дуже багато. Кому щось понравилось, робіть скрінчики, скидайте на Viber Наді, вона вам все підкаже. Все відправи. Так, а це ще ми не показали, це що?
Да, це теж такі стьогані покривала, 1300.
Стьогані покривали.
300.
1300 стьогане.
300,
Угу. Так, тут показали це що? Оце по 800 гривень комплекти.
да. Це мікросатінчик у нас, мікросатінчик і фланелечка. Полуторочка 800 гривень, двушечка 900.
Такі, дивіться, подарункові. А ну, можна так витягну, а ну, покажіть.
Да.
Ось, як дивіться. Угу. Так, ще раз номер телефону, щоб замовити.
097 34 61 847.
Угу. Надя, або приходьте на Привоз 158, 159 ролетик. Між овочним, обичним і між оптовим. Там острів, дивіться, острів вдалині. Заканчується цей ряд. Ось показувала вам хімію з Європи, класно. І виходимо на оптовий, на Привоз. Так, ви працюєте кожного дня
Кожного дня працюємо з 7 до 3 часов дня.
до 15:00.
Да, до 15:00.
Ага. Або дзвоніть, вас проведуть, підкажуть, як їх знайти на Привозі кожного дня. Ну тут же ще, я знаю, мужчина якийсь є.
Да.
Да? То ваш чоловік, да? О, так що шукайте, вони тут вдвох торгують, сімейна пара.
А ще ж ми не показали, колись оці були. Вже немає у вас їх як? Фартушків вже нема?
Фартушки є.
Дівчата, може кому фартушки ще? По чому вони?
Фартушки 150 гривень.
150 фартушок.
А от напарник мій прийшов, щоб всі знали і бачили його. Так що,
Доброго дня вам.
якщо я буду, а не якщо мене не буде, то чоловік буде.
Угу.
Іван.
Іван і Надія, все, приходьте, друзі, всім гарного дня.
Да.